В Томашівському навчально-виховному комплексі перебуває сорок один учень. Педагогічний колектив складається з одинадцяти вчителів та дванадцяти чоловік обслуговуючого персоналу. Разом із спонсорами батьки зробили капітальний ремонт класів, і сьогодні двоповерхова споруда вся аж сяє.
Кожен з батьків, кожен з батьків доклав максимум зусиль для того, щоб ця школа була така, як вона є на даний час. В свій час кожен із нас віддав добровільно свій майновий пай для того, щоб провели газ у село, відремонтували школу, поміняли вікна. І цей стан, який зараз вона набула, не кожен, не кожне село Уманського району може похвалитися такою школою. Ми хочемо зберегти її в такому стані і в тій кількості діток і викладацького складу, як вона зараз знаходиться.
Недавно відбулися загальні батьківські збори, на яких представники районної влади розповідали про переваги створення освітніх округів в районі.
Оскільки старша школа повинна бути профільною і здійснюватися навчання за профільними, за профілями технологічний, природничо-математичний, художньо-естетичний, суспільно-гуманітарний і спортивний, ми ставимо за мету, щоб у школах третього ступеню, тобто десяті-одинадцяті класи, реалізувалися дані профілі навчання. Для того, щоб ці профілі навчання реалізувалися, потрібно, щоб були профільні групи не менше п'яти учнів. Для того ми ставимо за мету створення освітніх округів і профільних класів.
Таке рішення районної влади категорично не влаштовує батьківський комітет та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу. В рідній школі діти під наглядом. Після уроків відразу ж додому. Не потрібно прокидатися на кілька годин раніше, аби дістатися в школу до сусіднього села.
Ми не хочемо її закривати, тому що ми дітей своїх нікуди не відпустимо далеко, як то кажуть, по других селах, щоб їздили, щоб вони були під наглядом тут.
У мене старший хлопчик вчиться в Юрківці. Він утречком встає ще до сіми годин, іде на автобус, їде туди і в чотири години аж приїжджає з школи. Ці дітки меншечки, я не хочу, щоб вони їздили теж зараз з ним в Юрківку, бо їм треба більше уваги, більше я підходжу тут до кожної вчительки, питаюся, як вони, як вони навчаються, коли треба їм, щоб більше пред'явити увагу. І я не хочу, щоб вони десь їхали далі. Я, мені подобається тут, і нехай дітки вчаться тут.
У нас дуже гарна школа, гарний колектив, хороші діти. Вчителі працюють для того, щоб кожна дитина була тут заохочена, кожній дитині приділяється багато уваги. Хоча класи в нас невеликі, але дітки старанні, виховані, працелюбні, займаються в гуртках позашкільний час. Дітки відповідальні, гарно ставляться до, до своїх учнівських обов'язків.
І дуже хочеться, щоб е, наша школа збереглася, щоб вона надалі працювала е, на благо дітей.
Я чула, що школу закривають, але я не хочу їздити в інше село, я хочу вчитися в своєму селі, в своїй рідній школі.
Громада, так само як і педагогічний колектив, і, мабуть, і учнівський колектив, вони просто психологічно не готові до того, щоб навіть не те, що реорганізувати школу, а думати поки що про таке.
Е, Яка проблема е, переїзду діток із Томашівки в яке б то не було інше село? По-перше, далека відстань, а по-друге, всі батьки е, вважають своїх діток до дев'ятого класу дітками, маленькими дітками, і потребують ці дітки належного ува-, належної уваги і контролю. Е, Починаючи з дев'ятого класу, ніхто ніяких питань тоді не має до того, щоб дитина десь навчалася, чи це Юрківська школа, чи це Умань.
У Томашівці звикли, що учні старших класів, закінчивши рідну школу, самі обирають, куди піти вчитися далі. Хтось іде до сусіднього села в десятий-одинадцятий класи, хтось вступає до коледжу в Умані. Незрозуміло, навіщо чіпати дітей меншого віку.
Село Томашівка пережило вже закриття Томашівського дитсадка. Поки відкрився новий садочок, у нас у селі загинуло чотири дитини. І я думаю, що і всі батьки, і всі жителі нашого села будуть єдиної думки із нами, зі мною. Є школа, є село, є якесь життя. І також треба думати про психологічний стан дітей. Якщо взяти зараз п'ятий клас, діти, вони не до такої степені вже взрослі, що вони могли б йти в чуже село, в чужу школу.
Народний депутат України Антон Яценко, вивчивши ситуацію, став на захист школярів, педагогічного та батьківського колективів. Йому вдалося добитися перенесення питання реорганізації Томашівської школи, і діти мають можливість продовжити навчання у рідній школі. Та чи надовго?
Я вважаю, що одним із показників є наявність в ньому школи, лікарні, ФАПу, бібліотеки, відділення зв'язку. Тому я особисто не підтримую програми, які направлені на закриття шкіл, і буду зі свого боку робити все, щоб цього не робили.
Ми зверталися вже до нашого депутата і хочу звернутися до нього ще раз. Допоможіть нам, щоб нашу школу не закрили, щоб наших діток не викинули зі школи на двір.
Без рішення сільської громади школа закрита не буде.